Царство Боже береться зусиллям, ніхто не входить туди випадково чи автоматично. Потрібно смирення перед Богом, постійне занурення у Його Слово, перебування єдино світ з Божими людьми. Саме то так приходить благодать, і це єдний шанс отримати справжнє благословіння, зцілення, розум і серце, звільнитися від рабства гріха та знайти спасіння. Сьогодні світ пропонує останні рішення для болю, страху, внутрішньої порожнечі. Зле всі вони тимчасові, лише Слово Боже здається зцілити глибоко й остаточно від депресії, смаку розчарування, від того темного тягаря, який часто ніхто інший навіть не бачить. Пасання, попередження, не вірте всякому духові. Амінь.